Всім привіт, хлопці! Продовжуємо слідкувати за новинами після турніру U F C двісті дев'яносто п'ять. Джамал Хілл вважає, що бій Перейри та Прохаски закінчився дуже рано, цитую його слова. Я думаю, що бій закінчився завчасно. Прохаска ще тримав руки, треба було дозволити чемпіону битися. Прохаска чемп, і я думаю, він дійсно заслуговував на шанс в такій ситуації. Йому не дали можливості, але, на жаль, такі правила цієї гри, додав Хілл. Хоча Прохаска і визнав, що рефері добре зупинив, я теж вважаю, що та одна-дві секунди не сильно б вплинули на щось, а в чемпіонському бою все ж таки так зупиняти не дуже добре. У багатьох залишилося питання, чи зміг би він відновитися, але тепер це вже історія. Даніель Корм'є оцінив виступ Перейри. Алекс бив лоу-кік за лоу-кіком, він вдарив мене таким лоу-кіком перед виступом, і я скажу вам, це кепсько. Те, як він врізається в твою ногу, він наніс Прохасці велику шкоду, зміг уповільнити його. Прохаска зміг повалити Алекса і, можливо, навіть забрав раунд, але ми знову впевнилися в розвитку Перейри. Іржі добре влучив на початку раунду, але Алекс спіймав його на відході. Тепер у нас новий чемпіон, закінчив Корм'є. Я думаю, в стійці до Перейри у нас взагалі нема питань. Його боковий – це смертельний поцілунок. Він небезпечний в будь-який момент бою, але все ж таки, на землі його ще нормально не тестували. Цікаво, як довго він зможе утримувати пояс у цій вазі. І до речі, Алекс після цього бою піднявся на п'ять сходинок у рейтингу Pound for Pound і тепер займає п'яту позицію. Це круте досягнення. А поки всі захоплені перемогою Алекса, Блахович має з ним незакінчені справи. Алекс, ти сцикун, ти викликав Адесанію. Чудовий виступ, але в нас з тобою є незакінчена справа. Наступного разу судді не будуть робити тобі подарунки. Зі всією повагою до польської ковдри, йому спочатку треба в когось виграти. Дві поразки і одна нічия. І у мене, до речі, є один хлопець на прикметі, кажуть, він самурай, здається, Прохаска в нього фамілія. Чудовий варіант, як на мене, я б подивився на це чесько-польське протистояння. Леон Едвардс зробив гучну заяву. Очевидно, той факт, що Адесанья зараз не чемпіон, відкриває для мене двері. Стрікленд б'ється з Дюплесі, було б чудово побитися з одним із них. Чи підходять вони мені? Ідеально, я досить великий. Я хочу стати першим подвійним чемпіоном із Великої Британії. Це одна з моїх цілей. Було б круто, якби це сталося в наступному бою. Наразі середня вага взагалі не дивує, додав Едвардс. Крута заява від Едвардса, але йому спочатку потрібно пройти Ковінгтона, а потім вже думати про щось інше. І мені здається, що не дивує зараз якраз таки напівсередня, таке відчуття, що там взагалі нічого не відбувається. І взагалі, я думаю, що Едвардс як чемпіон Дану взагалі не цікавить. Педі Пімблет прокоментував виступ Аспінала. Вийти проти такого бійця, як Павлович, на двотижневому повідомленні і нокаутувати його за хвилину – просто неймовірно. Я казав, що Том виграє, але, по правді кажучи, я думав, що йому знадобиться увесь раунд, аби виграти прийомом. Том надшвидкий для всіх цих важковаговиків, вони дуже повільні, а він рухається як середньоваговик, додав Пімблет. Особисто я тепер взагалі думаю, що Аспінал готовий щолкати по трьох за ніч як орішки таких як Павлович. І взагалі, після такого нокауту Павлович, можливо, взагалі піде по рукам.
Тренер Макгрегора прикинув, коли Конор зможе повернутися. Ми сподівалися на квітень, такий був план. Тепер, схоже, це буде літо. Чи тримає його U F C для міжнародного тижня боїв? Я не знаю. Ми чули про квітень, тепер це вже липень. Це не кінець світу, всього-навсього пара місяців. Так, в цьому нема нічого доброго, але зараз він насолоджується тренуваннями, так чому б не продовжити в цьому ж дусі? Він хоче битися, якби йому запропонували бій в цю суботу, він би прийняв його. Якщо дадуть на U F C триста, теж чудово, закінчив Кавана. Кавана розповідає впевнено, і Конор теж викладує немало фото з тренувань. До літа ще далеко, подивимося. Хотів би, аби він все ж таки побився з Чендлером, а то бос може кинути Макгрегора відразу на Махачева, і я навіть не здивуюся. Алджемейн Стерлінг розповів, що йому пропонували U F C останнім часом. Мені запропонували Келвіна Катара і ще двох бійців. Ці двоє були моїми друзями, так що я відразу відмовився. Окрім того, один із них був після поразки. Що стосується Катара, він знаходиться в рейтингу вище всіх, закінчив Стерлінг. Тож Стерлінг все ж таки планує переходити у дивізіон вище. Мені здається, що у напівлегкій йому буде важко. В плані вкладання у ліміти звичайно легше, але конкуренція тут дуже висока. Дастін Пор'є вважає, що Олівейра має всі шанси проти Махачева. Якщо він налаштований правильно, якщо він той самий хлоп, який бився зі мною, бився з Чендлером, я думаю, він зможе виграти цей бій. Я не думаю, що він хотів битися в тому титульному бою. Він виглядав так, ніби не хотів там знаходитися. Це моя думка. Але я знаю, що він має всі навики, аби перемагати кращих. Він робив це знову і знову. Якщо він прийде з правильними налаштуваннями, готовим до бою, він зможе виграти. Я думаю, що не один Дастін бачив, що Олівейра не хотів там знаходитися, і я не знаю, чому так. Можливо, морально перегорів, а можливо, інші причини. Особисто я вважаю, що там він морально програв, і якщо він прийде з таким настроєм знову, то дива не станеться. Сподіваюся, цього разу він вийде і покаже, що він вміє повертатися. Також Пор'є розповів, що має бажання повернутися на U F C триста. Я думаю, так, я би бився через шість або вісім тижнів, якби був цікавий бій для мене. Але є можливість побитися на U F C триста, а це дуже велика подія. Я був у промоушені з U F C сто двадцять п'ять і пропустив U F C двісті. Знаю, що у мене не буде шансів виступити на U F C чотириста, тому це чудова можливість, якщо все вдасться. U F C триста виглядає досить привабливо, додав Пор'є. Схоже, U F C триста дійсно буде крутим, але у мейнкарді лише п'ять місць. Цікаво, хто ж стане тими щасливчиками, які будуть там битися. Ми то з вами в будь-якому випадку щасливчики, ми будемо дивитися цей івент. Але цікаво, кого обере Дана для такого івенту. Дана Уайт послав спонсора, коли той попросив видалити відео з Трампом. Я виклав відео за Трампа в своїх соціальних мережах, і один із спонсорів звернувся до мене. Він попросив мене видалити публікацію. Знаєте, що я сказав? Іди відшліфуй сам себе. Ти можеш голосувати за будь-кого, а я буду голосувати за кого я хочу. Так це працює у нас. Мене не хвилює, за кого ти голосуєш, це не моя справа. Ніколи не телефонуйте мені і не кажіть, за кого я повинен голосувати, закінчив Вайт. Хотів би я побачити обличчя того спонсора після цієї розмови. Щось білий досить знервований останнім часом. То із Нганну його чіпляють, то тепер за Трампа наїхали. Цікаво, що далі, попросять відростити волосся на голові.
Ну і, хлопці, карт U F C двісті дев'яносто шість офіційно сформовано і підтверджено, можете подивитися на нього. Івент обіцяє бути дуже крутим. І ще одне, хлопці, попрошу вас проявити повагу до діда Фергюсона і подивитися трейлер до бою з менеджером K F C, він чомусь залишився без гідної уваги.
Якщо ти хочеш лизати, лежи. Якщо ти хочеш жити, жий. Хочеш грати в волейбол, пиздуй у волейбольну команду і записуйся. Все життя залежить від тебе. Носиш брекети, не смійся в грозу, бо може в'їбати.